Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої останні купівлі на O L X. Нещодавно я придбав два смартфони. Вони перед вами. Це в нас Samsung A п'ятдесят два і Xiaomi Redmi тринадцять. Купив їх на O L X по O L X доставці по досить гарній ціні. І в цьому відео хочу вам розказати і показати, за скільки я їх купив, за скільки буду продавати. От, тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, побачите свій телефон в мене на огляді. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi і від Realme на тридцять три вати. Ось такий блочок від Xiaomi і ось такий блочок від Realme на тридцять три вати. Якщо в комплекті з кабельком, блочок плюс кабельок, то п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо сам блочок, то триста п'ятдесят гривень. Повністю оригінальна зарядка з комплекту від оригінального смартфона, не підробка, не з Аліекспресу, з анімації, все як треба. От кому потрібна гарна зарядка до свого смартфону або іншої техніки, можете написати і придбати. І так, перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi тринадцять. По комплекту мені тут дали сам телефон, звичайно ж, і чехольчик. На жаль, коробки, зарядки рідної до нього немає. Але від себе я покладу нову зарядку, звичайно, на десять ват. Давайте подивимося по стану. Стан в нього досить гарний, можна сказати, ідеальний. От можемо подивитися по граням, по всьому. Стан реально кайфовий, ніяких нюансів немає. По портах давайте подивимося. Динамік, U S B Type-C, мікрофончик. З цієї сторони в нас лоток під сім-карти. Він в нас комбінований. Давайте подивимося. У нас сам лоток. Так, бачите, він у нас комбінований. Або дві сім-карти, або одна сім-карта плюс ес ді-карточка. Так, повертаємо його назад. Далі в нас тут міні-джек і інфрачервоний датчик. Тут у нас качелька гучності і кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця. От стереозвуку тут, на жаль, немає, чисто один динамік. Вони не зробили стереозвук. От. В принципі, якось, якось так. Стан досить гарний. По його характеристикам давайте подивимося по прошивці, по пам'яті. Відкриваємо налаштування про телефон. Redmi тринадцять на двісті п'ятдесят пам'яті, HyperOS першої версії і чотирнадцятий Android. Також він там отримає ще другу версію HyperOS і п'ятнадцятий Android може оновитись. Давайте подивимося детальна інформація. Оперативної пам'яті вісім плюс чотири. Цей телефон на вісім двісті п'ятдесят шість.
По прошивці тут все добре, телефон свіжий, нюансів взагалі ніяких немає. По батарейці, батарейка тут на п'ять тисяч міліампер годин. От, швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. Тримає день активного використання, ніяких проблем. По камерам основний модуль на сто вісім мегапікселів і фронталочка на тринадцять. Ширококутної камери тут немає, тут всього два модулі, другий взагалі на два мегапікселя затичка. От це в нас якби спалах, фонарик. По його процесору цей телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто один Ultra. В цілому це той же самий процесор, що й був в Redmi дванадцять минулому, тільки трошечки покращений, але ці трошечки взагалі їх не видно, він працює точно так же, як і минулий Redmi дванадцять. В цілому цей телефон це той же самий Redmi дванадцять, тут той же самий екранчик на шість цілих сімдесят дев'ять дюймів Full ейч ді дев'яносто герц ай пі ес. Той же самий екранчик, ті ж самі габарити, те ж саме шасі, от повністю той же самий телефон. Які зміни? Немає ширококутної камери, перша зміна, але покращили основний модуль камери, він тепер на сто вісім мегапікселів, там був п'ятдесят. Там камера була взагалі ніяка, тут трошечки реально покращили, це плюс, сто вісім краще. І фронталочка замість восьми стала тринадцять. От це те, що покращили. І трошечки покращили процесор. От. Але я взагалі не бачу ніякої різниці. Все, більше ніяких, взагалі ніякої різниці немає. Це те, той же самий Redmi дванадцять. Просто поміняли назву, поставили більш кращу камеру, ось, і все. Ну і трошечки покращили швидку зарядку, бо в Redmi дванадцять там він підтримав максимум двадцять два і п'ять вати, тут вже тридцять три вати нарешті підтримує. Більше ніякої різниці немає. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на O L X по O L X доставці через Нову пошту. І купив його за чотири тисячі гривень, плюс доставка, плюс ще свою зарядку треба докинути. І того він мені обійдеться в чотири тисячі триста гривень. Це, в принципі, така нормальна ціна. Продавати буду його за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ну, це в кращому варіанті, бо цей телефон в мене вперше. І саме через це я його і придбав. Бо в мене до цього були Redmi Note тринадцять. Дуже багато цих телефонів було, дуже багато їх продав, а мені стало просто цікаво, який буде саме звичайний Redmi тринадцять. І тому саме через це я його і купив би. Якщо б в мене до цього вже були б такі моделі, то я б його за чотири тисячі не купляв би, от, купляв би там трошечки дешевше, як мінімум за три п'ятсот. А так як це перший телефон, то я вирішив навіть за чотири тисячі його взяти, якби на пробу, дізнатися, що це за телефон, які зміни, от, щоб якби своїми руками його трошечки потрогати. От в кращому варіанті буду за п'ять п'ятсот продавати, в гіршому там десь п'ять тисяч він улетить. Другий телефон, який я придбав, це в нас Samsung Galaxy ей п'ятдесят два на чотириста двадцять вісім. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені поклав продавець. Одразу бачимо коробочку, колір.
І так, бачимо тут конвертик. В конвертику в нас є скрепочка, документики. Тут навіть є чек на цей телефон. Можемо так достати його, подивитись. Такий чек. Багато папірців. Куплявся колись за одинадцять тисяч гривень. От. Там ще є папірці, але то вже таке. Сам телефончик. Ось в такому він гарному стані. Ніяких нюансів немає, ні сколів, не битий, нічого, не затертий навіть. От. Стан реально в нього кайфовий, в ремонті не був. І далі в нас ще бумажка, конвертик такий. І все. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять джі. Батарейка на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин тримає день активного використання. Швидку зарядку також підтримує. Основний модуль на шістдесят чотири мегапікселя і фронталочка на тридцять два. Також є ширококутна камера. По камерам реально гарний телефон. От, набагато краще фотознімки робить, ніж там попередній Redmi тринадцять. От, камери тут дійсно кайфові. Також тут гарний звук, бо тут в нас є як псевдостерео. Тут є основний динамік і ще розмовний спікер також грає. Екранчик Super AMOLED шість і п'ять дюймів, Full ейч ді дев'яносто герц. От все з ним добре, вигорань немає, плюс AMOLED, що він яскравий, мінус є шим і може з часом вигоріти, але вигорань тут немає і це добре. Стан в нього реально кайфовий, не затертий. От. По цьому все добре. Давайте подивимося лоток сім-карт, де він тут зверху, який він у нас тут. Відкриваємо, і він у нас тут комбінований, такий самий, як і в Redmi тринадцять, бачите. Або дві сім-карти, або одна сім-карта і ес ді-карточка. От, по портах все стандартно. Динамік, ю ес бі Type-C, мікрофончик, міні-джек. Тут у нас кнопка включення, качелька гучності. Далі в нас ще один мікрофончик, лоток під сім-карти, от, і все. Сканер відбитка пальця тут прямо під екраном, з ним все добре, працює, ніяких проблем з цим взагалі немає. Реально такий кайфовий телефончик, ну і за скільки ж я його купив? Купив його реально по гарній ціні. От з доставкою, з усім, мені ще тут зарядку треба свою докинути. Обійдеться мені плюс-мінус в три тисячі сто гривень. Ось так він мені обійдеться. Бо купляв його там OLX доставкою по новій пошті приблизно за дві тисячі дев'ятсот гривень плюс-мінус. Ось. Зарядку обійдеться в три сто. Продавати буду за чотири п'ятсот гривень. Ось такі, народ, в мене останні купівлі, я ними задоволений, тепер далі буду їх продавати. Якщо вас зацікавив якийсь з цих телефонів, можете написати мені і його придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем.
І також його побачите в мене на огляді. Думаю, вам буде це цікаво. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу і в описі до цього відео. Там цікаво, там я буду публікувати відео про телефони, про їх продаж, от, з фотографіями, з усім. І також ми там спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому раджу вам підписатися. А на цьому в мене все. Всім пока!